Всіх вітаю! Невласний інтеграл. Невласні інтеграли з нескінченним проміжком інтегрування. Інтеграл від а до плюс нескінченності від f від x dx – це невласний інтеграл. У нього нескінченний проміжок інтегрування. Причому функція f від x на цьому проміжку, вона неперервна і інтегрована. Для того, щоб знайти такий інтеграл, ми перейдемо за допомогою границі до знаходження визначеного інтегралу, помінявши плюс нескінченність на параметр b, але записавши при цьому, що b прямує до плюс нескінченності. Невласним інтегралом є і інтеграл від мінус нескінченності до b від f від x dx, де f від x неперервна і інтегрована на цьому проміжку. Також, щоб його знайти, ми переходимо за допомогою границі до визначеного, помінявши мінус нескінченність на а і записавши, що а прямує до мінус нескінченності. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності це теж інтеграл невласний, в якого нескінченний проміжок інтегрування. Причому f від x на ньому неперервна і інтегрована. У такому випадку теж переходимо до визначеного інтеграла за допомогою границі, де мінус нескінченність замінюємо на а, плюс нескінченність на b і пишемо, що b прямує до плюс нескінченності, а а прямує до мінус нескінченності. Такий інтеграл ще можна записати як суму двох границь, розбивши проміжок будь-якою точкою С області визначення на два проміжки. Приклади. Інтеграл від 3 до плюс нескінченності від dx поділити на х в четвертому степені. Переходимо до границі, де ми плюс нескінченність замінюємо на b і пишемо, що b прямує до плюс нескінченності. Знаходимо первісну. Числовий коефіцієнт можна винести за знак границі. Вставляємо верхню межу, відняти, підставляємо нижню. І от коли ми це зробили, ми аналізуємо вже саму границю, яка в нас вийшла. B прямує до нескінченності, тому 1 поділити на b в кубі, тобто 1 поділити на нескінченність, прямує до нуля. 1 поділити на 3 в кубі – це вираз, який не залежить від b. Це просто 1 27. Виконавши всі дії, отримаємо 1 81.
Приклад 2. Інтеграл від мінус нескінченності до 2 корінь з 3 поділити на 3, від 1 поділити на х квадраті додати 4 dx. Записуємо цей невласний інтеграл у вигляді границі визначеного, де ми мінус нескінченність замінили на а і написали, що а прямує до мінус нескінченності. Далі крок знаходження первісної. Наступний крок можна числовий множник винести за знак границі. Далі підставляємо спочатку верхню межу, віднімаємо, підставляємо нижню. І тепер настав вже момент аналізувати границю. Арктангенс корінь з 3 поділити на 3 не залежить від а. Це кут, тангенс якого корінь з 3 поділити на 3, або 1 поділити на корінь з 3. Тобто дорівнює такий арктангенс куту π на 6. А от арктангенс від а поділити на 2 залежить від а. Ми повинні визначити, до чого прямує такий арктангенс, якщо його аргумент прямує до мінус нескінченності. У цьому може допомогти графік f від x дорівнює арктангенс x. Червоним кольором я зараз покажу рух по графіку, який відповідає напрямку зміні аргумента до мінус нескінченності, тобто аргумент х прямує до мінус нескінченності. Зверніть увагу, y тоді прямує до мінус π на 2. Значення арктангенса прямує до мінус π на 2. Замінили арктангенс а поділити на 2 за умови, що а прямує до мінус нескінченності, на мінус π на 2. Виконали дію, отримали π на 3. Завдання 3. У нас інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Пишемо границя від інтегралу від а до b. Наступний крок – знайшли первісну. Числовий множник можна винести за знак границі. Підставили верхню межу, відняти, підставили нижню. І тепер починаємо аналізувати границю. Границя арктангенса b за умови, що b прямує до плюс нескінченності, пригадуємо графік, прямує до π на 2. А границя арктангенса а за умови, що а прямує до мінус нескінченності, прямує до мінус π на 2. Ось графік, щоб ще раз для вас нагадати, до яких саме значень прямує арктангенс, якщо х прямує до мінус нескінченності, чи х прямує до плюс нескінченності. Підставили, виконали дії і отримали 3 других π або 3π на 2.
Обчислення невласних інтегралів від розривних необмежених функцій. Це інший вид невласних інтегралів, а саме, якщо одна з меж точка розриву, тобто точка, яка не належить області визначення функції, в якій не можна знайти значення функції, в всіх інших точках такого проміжку функція неперервна і інтегрована. Тоді переходять до границі, причому А замінюють на А додати епсилон. Беремо число більше, ніж А, на невелику незначну величину. У нас епсилон прямує до плюс нуля. Те ж саме ми маємо, якщо, наприклад, від А до Б, а точка Б у нас точка розриву, не належить області визначення, тоді верхню межу ми міняємо на b відняти епсилон. Тобто ми беремо число трішки менше, ніж b, для того, щоб обчислити інтеграл. При цьому епсилон прямує до плюс нуля, тобто це нескінченно мала величина, додатня. Ось ще випадок невласного інтеграла, коли проміжок від А до Б містить точку розриву. Точка С належить проміжку АБ, і вона є точкою розриву. Тому саме цією точкою ділимо наш проміжок на 2 і отримаємо види інтегралів невласних, про які ми тільки що говорили. Приклад. Інтеграл від 1 до 4 від 5 dx поділити на х мінус 1 в кубі. На перший погляд, звичайний визначений інтеграл, але якщо придивитися до знаменника, то знаменник х відняти 1 і підставити в такий знаменник х, який дорівнює одиниці, ми не можемо, тому що одиниця не належить області визначення цієї функції. Переходимо до границі, де ми одиницю замінюємо на 1 додати епсилон. І пишемо, що епсилон прямує до плюс нуля. П'яте завдання. Від мінус 2 до 0. Від dx поділити на 4х. Верхня межа 0 – це точка розриву. Її не можна підставити в функцію, тому що ділити на 0 не можна. Переходимо до границі, де верхню межу замінюємо на 0 відняти епсилон. Епсилон прямує до плюс 0. Знаходимо первісну, підставляємо верхню і нижню межу і починаємо аналізувати границю. Границя логарифму натурального епсилон, коли епсилон прямує до плюс 0, прямує до мінус нескінченності. Ось рух по графіку, який відповідає тому, що х прямує до нуля, до плюс нуля, тобто з додатньої сторони до нуля. В цьому випадку y, тобто значення логарифму натурального х, прямує до мінус нескінченності. Замінили. І виходить, що у нас сума мінус нескінченність додати логарифм натурального 2. Відповідь – мінус нескінченність. Завдання 6. У нас інтеграл від мінус одиниці до одиниці dx поділити на х квадраті. І цьому проміжку належить така точка, як 0. А 0 області визначення не належить. Тому саме нею ми ділимо проміжок на 2, потім для кожного інтеграла невласного пишемо відповідну границю. І в кінці вже, коли знайшли первісні, підставили верхню межу, підняти нижню у кожному з випадків, ми аналізуємо границю. Ось границя 1 поділити на епсилон, коли епсилон прямує до нуля. Яка відповідь? Нескінченність в другому випадку. Границя 1 поділити на епсилон, коли епсилон прямує до плюс нуля. Знову таки нескінченність. Таким чином ми маємо нескінченність додати нескінченність. Відповідь – нескінченність. На сьогодні все. Бажаю всім успіху у навчанні.